На мене, знову ж таки демонстрація того, що Росія добилася того, що хотіла, що вона не збирається розмовляти ані з Україною, ані з Європою для того, щоб визначати майбутнє європейської безпеки, яке вона, яке вона сьогодні активно руйнує. Вона хотіла добитися ось цієї е, прямої розмови зі Сполученими Штатами Америки, і тут радше Штати е, ну, забезпечують его Російської Федерації і можливість е, визначення майбутнього Європи без того, щоб залучати Європу. Це викликає безумовне обурення в Європі, але на сьогодні я не бачу того, щоб вони могли щось змінити. Тільки як вони між собою погодять е, конкретний план дій і готовність вкласти і додатковий ресурс вже сьогодні чи вже радше вчора, і е, зробити конкретні дії для того, щоб бути сильнішими е, автономно від Сполучених Штатів Америки, тоді вони можуть претендувати на наполягання візаві Штатів, щоб вони були частиною цих обговорень і мали вплив на результати цих обговорень між Штатами і Росією. Дивіться, я не можу погодитися, що в них немає важелів впливу на Російську Федерацію. В них вони є, але питання в тому, що, на жаль, вони сьогодні схильні довіряти тому, ну, тій всій брехливій інформації, яка йде від Російської Федерації, від кадебістів різного штибу і, і сорту, яка згодовується різним представникам Сполучених Штатів Америки. І от питання в тому, а як довго ну, оцю локшину можна буде там навалювати на голови, на голови американських переговірників. І тут, і, і наскільки вони будуть готові обманюватися а, у цих своїх розмовах зі з Російською Федерацією. І це, звичайно, питання того, наскільки ми всі разом, разом, до речі, з європейцями, е, наскільки ми можемо за цей час, поки навіть відбуваються ці розмови, е, поки там готуються до чергових раундів цих розмов, донести е, аргументовано, чітко, факт, з фактажем ті справжні речі, які, якими керуються російсь, росіяни у цій війні і їхні цілі у цій війні, які підважують інтереси Сполучених Штатів Америки. Ось це, ось це, напевно, має бути нашим дуже важливим завданням.